Останнім часом з європейських столиць все частіше лунають заяви про те, що потрібно захистити територію нашої держави із території держав-союзниць НАТО, які мають на озброєнні новітні системи протиповітряної оборони. Але наскільки реальним є такий варіант розвитку подій? Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні, зокрема. Днями, відповідаючи в ефірі BBC на запитання про те, чому британські військово-повітряні сили допомагали Ізраїлю перехоплювати запущені Іраном ракети та безпілотники, але не надавали аналогічної підтримки у випадку з Україною, міністр оборони Сполученого Королівства Грант Шапс заявив: «Ми не хочемо брати участь у прямому конфлікті з Росією. Ми не маємо наміру йти і вести цю війну». Експерти, з якими поспілкувався «Фокус», не бачать нічого дивного у тому, що наші союзники всіляко відхрещуються від можливості залучення своїх систем ППО у відбитті повітряних атак Російської Федерації в Україні. Тим часом політологи переконані, що публічні заяви союзників можуть мати, по-перше, важливий підтекст, а по-друге, змінитися на конкретні рішення протилежного штибу вже у досяжному майбутньому. Як показав досвід широкомасштабної війни, коли нам говорять «ні», це означає так, але пізніше. Тому в нинішній ситуації, яка розвивається достатньо динамічно, можуть кулуарно дискусуватися абсолютно різні формати закриття українського неба, підкреслює політолог Ігор Чаленко. В принципі, на короткостроковій перспективі Україна потребує безпосередньо нових систем ППО, але в майбутньому цілком можливо, що наші партнери все ж таки дійдуть до позиції, як мінімум, захистити небо над заходом України, де розташовані, зокрема, газосховища. Крім того, тут актуалізується також і питання про захист аеродромів, звідки будуть злітати ті ж самі F-16. Наголошує Ігор Чаленко, додаючи, що потенціал західних систем протиповітряної оборони достатній для того, аби закрити хоча б частину неба над Україною. При цьому поки що політичного рішення від наших партнерів найближчим часом очікувати не варто. Дякуємо нашим глядачам за те, що дивитесь нас, а також своїми вподобайками, підписками, коментарями та дзвониками просуваєте YouTube канал «Фокус» вперед. Будьте у фокусі. Мене звати Павло Ковальчук, і з вами зустрінемось у наступних відео. На все добре.